Алло.
Ти падло.
І я тебе рада чути, Феліксе.
Ну і як це все розуміти? Ти коли обіцяла зателефонувати?
Об 11:30. Зараз лише 11.
Ти мала набрати мене 2 дні тому.
Ти сумував за мною?
Йди в жопу. Ти хоч знаєш, як це? Чекати і чекати і чекати і чекати 2 дні. Я був змушений займатися бозна чим. Я витер весь пил, я віддраю підлогу, я перемив весь свій посуд.
Який жах.
Не перебивай мене. Я вибрав усі свої речі.
Ти що, голий?
Що? Звідки ти?
Ну, ти сам сказав, що ти вибрав усі свої речі. Отже, ти голий.
Знаєш що? Ти мене дістала. Диктуй свій номер.
Отак одразу?
Отак одразу. Наступного разу, коли я захочу висказати тобі усе, що я про тебе думаю, я не буду вимушений і сидіти і чекати тебе як ідіот.
Таким чином у мене ще ніхто не стріляв номерок. Це так оригінально.
Дуже смішно. Я сказав, номер диктуй. Алло!
Ну, я не знаю. Можливо, скажу, а можливо, і ні. Можливо, скажу, а можливо, і ні. Можливо, скажу, а можливо, і ні.
Знаєш що? А нафіга він мені здався? Ми зараз з тобою прямо тут розставимо усі крапки над «і».
Схоже, 2 днів було мало. Я прямо бачу, як тобі не терпиться влаштувати скандал.
Так, не терпиться. Я тільки й мріяв про цю мить, поки драю підлогу.
Так от, люба моя Марго, через таких пустоголових ідіоток, як ти,
Я зараз покладу слухавку.
Через таких пустоголових ідіоток, як ти. Ах ти ж. Ну як так, блін? Якщо ти ще раз так зробиш, я присягаюся, я переріжу телефонний дріт.
Якби збирався перерізати, то це зробив би вже давно.
А от і зроблю, не сумнівайся. Але спочатку я змушу вислухати тебе усе, що я про тебе думаю. На чому ми там зупинилися? А, точно! Через таких пустоголових ідіоток, як ти, наш світ остаточно зруйновано. Ти і тобі.
Повірити не можу. Ти підготував цілу промову.
Ти і тобі подібні.
А ти знаєш, де я зараз?
Мені байдуже. Ти і тобі подібні, які не вміють слухати, а тільки реагують на усіляке телевізійне лайно, як собачки Павлова.
А я на морі.
Де ти?
На морі.
Так, стоп. А як це так, якщо там повсюди радіація?
Та не переживай ти, я в бункері. Але мені це не заважає опинитися будь-де. Тут головне створити правильну атмосферу. Я вмикнула звуки хвиль, чайок, заплющила очі і все, і я на морі.
Господи, чому я досі з тобою розмовляю?
Взагалі-то ти здебільшого кричиш, а не розмовляєш.
Зате ти несеш усіляку ахінею. Тобі що, 10 років?
Мріяти корисно в будь-якому віці, а зараз це єдина можливість відчути себе живим. Аби ти менше займався своєю промовою.
Так, дійсно, стривай. Скільки тобі років?
Яка різниця? Ти краще скажи, де б ти хотів опинитися прямо зараз.
Десь подалі від тебе. А зважаючи на те, що ми знаходимося у різних бункерах, то моя мрія вже стала реальністю. Ха-ха!
Який ти зануда.
Кажи, скільки тобі років?
А тобі скільки?
Мені 32. Твоя черга.
Мені 23.
23?
Тепер все ясно. Тепер все стало на свої місця. Господи, Марго, Марго, яка ти ще дурна. Ти що, знову кинула слухавку?
Ти дійсно вважаєш, що я займаюся дурницями?
Мені здається, тобі вже давно слід подорослішати.
А ти знаєш, Феліксе, а я, мабуть, все ж таки прислухаюся до твоєї поради.
Ну, нарешті, нарешті ти почала говорити нормально, нормально, як нормально, здорова, доросла людина.
Дійсно. Про що я тільки думала? А, сиджу тут як пустоголова ідіотка, слухаю цих огидних чайок, звуки хвиль,
Ага. Ага.
вдягла вульгарний купальник.
А... <clears throat> Ти одягла купальник?
Дарма я його надягла. А ще, як справжня пустоголова ідіотка, я намастила себе кремом для засмаги. Усе тіло.
Усе тіло. Ясно.
Феліксе, з тобою там все гаразд? Просто ти раптом замовк.
Я тут, я просто задумався.
А про що?
Та так, ні про що, про море, пляж, купальник. Вірніше, про те, як це загалом безглуздо носити купальник, якщо поруч немає моря.
Гадаєш, його краще зняти?
Що зняти?
Купальник.
Мабуть, краще?
Все.
Що все?
Купальник. Я його зняла. Тепер ми вдвох, як дорослі люди, сидимо голі. Можемо врешті-решт поговорити на серйозні теми.
Правильно.
То про що ти там хотів поговорити зі мною?
Я не пам'ятаю, на чому зупинився.
А ти казав, через таких пустоголових ідіоток, як ти.
Так, точно, дякую.
Через таких пустоголових ідіот. Знаєш, а я тут так подумав, а ти не ідіотка.
Але все-таки пустоголова, так?
Ну, мабуть, <laughs> тобі ж всього навсього 23. Хіба це вік? Я пам'ятаю себе у цьому віці. Справжній придурок.
Хочеш сказати, ти не завжди був таким занудою, як зараз?
Щоб ти знала, я вмію грати на барабанах та бас-гітарі.
А це вже цікаво. Продовжуй.
Колись я носив довге волосся, пив дешеве вино, курив. Мене часто затримувала поліція, а одного разу я так напився, що набив собі тату на лівій сідниці, уявляєш?
Господи, скажи, що там намальовано.
Ось цього ти вже більше ніколи не дізнаєшся.
Здуріти можна, і ця людина каже мені, щоб я подорослішала.
Але ж я зараз не такий. Я змінився.
Ти не змінився. Ти прямо таки помер і народився заново. Цікаво, а яку музику ти тоді слухав?
Різну. Але найбільше мені подобався М'юз.
М'юз.
Ну, а тобі що подобається, мала?
Мала? А це вже приємно. Мені подобається Cannibal Corpse.
<clears throat> Це доволі неочікувано. А улюблений письменник у тебе є?
Уяви собі, Олександр Дюма.
Ясно.
Що тобі ясно?
Ну, Дюма це ж Дюма, це якось банально чи що.
Ти знову став занудою. Хотіла б я зустріти колишнього Фелікса. Він мені подобався більше. <laughs> Я б змусила його набити собі тату ще й на правій сідниці.
<laughs> Шкода, але від колишнього Фелікса вже майже нічого не лишилося.
Дійсно, шкода. А який ти зараз?
Ну, я, звичайно, не такий красень, як колись, але.
О, точно! Це чудовий момент. Опиши себе, а я заплющу очі і спробую уявити.
Ти зараз серйозно?
Серйозно?
Ну, гаразд, цей. Почекай.
Ти тут?
Так, я тут, я просто думаю, з чого краще почати.
Ну?
Ну, я доволі високого зросту, десь приблизно метр 60, 76. В мене цупке чорняве волосся, акуратний ніс, масивне підборіддя, і загалом я маю доволі спортивний вигляд. Цей гарний прес і на цьому поки що все. Твоя черга.
Як хочеш. Ти готовий?
Зараз, зараз. Давай.
Я блондинка з блакитними очима. В мене гарні довгі ноги і широкі стегна. Я наче пісочний годинник, як не переверни, однаково пропорційна. Мабуть, мій єдиний недолік – це невеликі груди. Хоча більшість чоловіків вважає геть інакше.
А на якому морі ти сьогодні була?
На Середземному.
Це ж був вечір, так?
Так.
Тоді десь далеко вже почали співати цикади, а у повітрі літати маленькі шматочки сухих водоростей.
Звичайно. Феліксе, записуй. 056 42 3 58 63.
056.
42 58 3 68.
Ага.
Тільки не загуби, а то знову будеш займатися бозна-чим.
Не переживай, він в надійному місці.
Тоді до зустрічі.
До зустрічі.
Мені потрібен м'юз.
Чорт забирай!